Віталій, скажи, будь ласка, а у світі ж дедалі частіше говорять про наближення все ж таки перемовин між Путіним і Трампом щодо зупинки війни. Це така історія, яку все говорять, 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 всі світові ЗМІ прораховують сценарії. У Білому домі заявили, що вважають за можливим вимагати від України визначення втрати території в обмін на продовження військової допомоги, але не хочуть цього робити. Видання Bloomberg повідомляє, що Дональд Трамп ніколи в житті не примушує Київ до передчасних переговорів з Російською Федерацією. Майбутня адміністрація може допомогти Україні повернутися на позиції сили до початку переговорів. При цьому у Кремлі пришелепкувати заявили, що переговори щодо України мають вестись між РФ та США без участі інших країн Заходу, а в Європі це дуже не сподобалося. До речі, таку думку озвучив член Радбезу РФ Патрушев, який не є один з говорячих голів Кремля. За його словами, Москві нема про що говорити ні з Лондоном, ні з Брюсселем, як завжди. Пам'ятаєш, англічанка нагаділа. Говорячи про перспективи України, Патрушев взагалі не виключив, що до 2025 року, до кінця, вона взагалі припинить існування. Це, до речі, та сама людина, яка казала про Київ за 3 дні. Так от,
Ну, вона, до речі, говорила, ця людина, що і Молдова теж припинить існування в цьому інтерв'ю.
я пам'ятаю,
У неї все припинить існування.
ні, дивись, якщо б зараз була весна або осінь, я б зрозумів. Ну, тому що весною і осени у шизофреніків сезонні запаморочення. Це нормально. Зима. Зарано. Що сталося? Може, якісь пігулки не ті прийняв. Буває. Скажи мені, будь ласка, і все ж таки, як ти вважаєш, чи відбудеться зустріч Трампа і Путіна, про що кажуть найближчими 100 днями, і які сценарії взагалі можливі? От як ти вважаєш, просто сценарії цих перемовин, цієї зустрічі, навіть не перемовин, сценарії цієї зустрічі. Тому що Трамп каже, Путін хоче зі мною зустрітися, он телефонує, просить, я, мабуть, погоджусь. А Путін каже, ні, ми нічого не просимо, не просимо ми нічого, ми не знаємо, але ми не відмовляємось, якщо що, погодимось. Так все ж таки, які сценарії найвирогідніші цієї зустрічі?
Ніякого. Я думаю, що зустріч може відбутися, але ніяких результатів від неї не буде. А яким буде результат зустрічі Трампа з Кім Чен Іном? Зустріч Трампа з Путіним просто продемонструє те, що ізолювати Росію не вдалося не тільки на глобальному півдні, але й на Заході. Повторюю, якщо президент США зустрічається з президентом Росії в час, коли президент Росії не закінчив війну, це подарунок президенту Росії. От і все. Єдине, що я не знаю, чи Трамп буде готовий на безрезультативну зустріч, але досвід його спілкування з Кім Чен Іном показує, що може і погодитися.
Ну, подивимось, подивимось, але для мене, чесно говорячи, я вважаю, що зустріч буде тільки тоді, коли Трамп повірить, що він може чогось досягти. Без цього буде відтермінування, щось трапиться, а як кажуть, то понос, то золотуха. Ну, щось таке. Інших варіантів я не бачу. Скажи мені, от зараз 65 нафтових танкерів зупинилися після оголошення нового пакету санкцій США. Про це повідомляє Рейтер, офіційно порахували. Деякі порти почали обмеження ще до введення останніх санкцій, що додало Росії додаткових складнощів. За словами трейдерів, минулого тижня портова група провінції Шандун, Китай, заборонила заходити в свої порти російським танкерам, які потрапили під санкції США, або західним взагалі танкерам, наприклад, грецьким, які теж потрапили під ці санкції. Bloomberg пише, що зараз три танкери, які перевозять навіть понад 2 мільйони барелів нафти Росії, дрейфують у водах Східного Китаю, і ні Індія, ні Китай не хочуть їх приймати. Видання також повідомляє, що Індія не приймає взагалі зараз танкери з нафтою Росії, які потрапили під нові санкції. Крім того, ЄС планує заборонити імпорт російського алюмінію в новому пакеті санкцій. От скажи мені, чому всі ці санкції з'являються лише зараз і як вони впливають на Кремль?
Ну, я думаю, що ці санкції з'являються зараз, тому що адміністрація Байдена побоювалася підвищення нафтових цін. Це реально вона боялася. Це так.
А зараз їм байдуже?
А зараз це проблема Трампа, а не Байдена. Це раз. Друге. Це ще один такий удар по російській нафтовій інфраструктурі. До речі, ці танкери не так просто знайти. Для того, щоб на них накласти санкції, треба знайти, переконатися. Це процес. Але це про те, що я говорив на початку нашої розмови. Це процес виснаження Росії. От як тільки у Росії не буде нафтогазових бабок, Путін відразу буде шукати можливості припинити війну. Це я гарантую. Я ж кажу, це і є фінансовий, демографічний і економічний потенціал. Ключ до кінця війни він у виснаженні російського нафтогазу.
Ну, зрозуміло. Єдине, що додатково можна накладати санкції українськими дронами на нафтопереробні.
Так, і це дуже важливо. Я вважаю, те, що ми б'ємо по російським нафтопереробним заводам і таке інше, це теж частина цієї історії. Ще б транзит російської нафти зупинити через українську територію було б непогано.
Тут не можна, зразу скажу, тому що якщо зіроньки загораються, це комусь потрібно. А тут так ці зіроньки загораються в Угорщині, що навіть угорські компанії віддали можливість займатися цим транзитом. Ну, щоб санкції не можна було накласти. До речі, тут найцікавіше. Шмигаль навіть видав окреме повідомлення.
Кабмін не приймав участь в перемовинах про цю історію. Це взагалі як? Кабмін, який керує нафтопроводом, каже, що він не приймав участь. Навіть не уявляю.
Здається, це так вже було колись, коли була ця група «Росукренерго».
Так я ж про це кажу, ми ж пам'ятаємо цю історію.
Тоді ніхто не приймав участі у рішеннях по газу. Хто це був?
Так, а тут по нафті. Але у нас в країні, якщо Кабмін відстороняється і Міністерство енергетики каже, ми взагалі не при чому, тоді залишається або Єрмак, або Зеленський. Боже, я навіть не знаю. Це що, нові любі друзі? Таке може бути? Вау!
Та, це можна цілий роман було написати про Нафтогаз. І про все це. Я пам'ятаю добре все це.
А що пам'ятати? Я думаю, що буде новий роман після зміни влади. Тому що взагалі ця історія, ну, тхне Росукренерго, але Фірташа немає. Значить, замість Фірташа з'явилася нова особа. Прізвище почуємо, але ж ми розуміємо, на таких об'ємах і стають мільярдерами, олігархами або кимось іншим. З часом дізнаємось.
Ти знаєш, що польський журнал «Політика» цілу статтю написав про те, як живе Янукович в Москві, і про те, як живе його оточення.
Ні, не слідкував відверто. Це щось свіже?
Та, це нещодавно, це в січні вийшов такий великий матеріал розслідування мого колеги Павла Решки, якому поспілкувався з людьми з оточення Януковича. Там просто географія Янукович виявляється кожного тижня в італійському ресторані готелю «Україна» обідає зі своїми любими друзями Миколою Азаровим, Сергієм Арбузовим. І вони там зустрічаються і займаються не тільки мемуарами, але й пошуком шляхів, яким чином їм отримати замовлення на відновлення Маріуполя. Тобто вони не заспокоюються. От. Курченка можна знайти в ресторані, здається, фешенебельному, який знаходиться десь в районі готелю «Москва», його там бачать. Тобто там повністю розписано все так, як ці люди живуть. Але ж, на щастя, ми не маємо людей, які можуть втекти до Москви в нашій, так сказати, промисловій чи політичній верхівці, так що там цим людям треба було більш обережно ставитися до свого майбутнього. Я чому про це згадав? Що ось люди, які колись торгували українською газотранспортною системою і суверенітетом. От вона їхня доля.
Слушай, доля, ну така доля, ладно. Я вважаю, що їх історія ще не дописана, але щось мені підказує, що при цій владі нічого з ними не буде і нічого взагалі їм очікувати не треба, і хвилюватися не треба. Бо Президент добре пам'ятає, як він виступав в бані перед Януковичем. Янукович пам'ятає, як президент виконував замовлення, роблячи анімаційний серіал «Сказочна Русь», де шельмував опозицію. Нормальні в них стосунки. А тут один іншому око не виб'є. Скажи мені, будь ласка, а от те, що з 1 січня Росія припинила постачання газу у невизначення Приднестров'я, в результаті чого там почалась енергетична криза. А зараз вони кажуть про те, що російський газ постачатимуть тільки росіяни саме для Приднестров'я, а не Молдови. А що відбувається? Яку багатоходовку там задумав Кремль та у чому мета? Як Путін може використати гуманітарну кризу в Приднестров'ї? Це вони готуються до парламентських виборів?
А це був черговий Київ за 3 дні. Вони вірили, що якщо вони перестануть постачати газ в Придністров'я, вони спровокують енергетичну кризу в Молдові і посилять позиції проросійських сил. В результаті в Молдові кризи як такої немає, а в Придністров'ї дійсно справжня катастрофа. І от вони 2 тижні подивилися, і виглядає це дивовижним чином. Придністров'я немає газу, там все зупинилося, там просто не працюють підприємства, школи, дитячі садки, немає тепла і світла в багатоповерхівках, нічого цього немає. Просто катастрофа, катастрофа. А в Молдові нічого не відбувається. Молдова пропонує Придністров'ю допомогу, Україна пропонує Придністров'ю допомогу. А Росія, яка мала постачати газ для Придністров'я, каже, що вона його не постачає, тому що у Молтрансгазу немає можливості заплатити їй гроші. Хоча до цього часу фактично вона постачала газ Придністров'ю безплатно, а Придністров'я постачала Молдові електроенергію, яка вироблялася за рахунок цього безплатного газу, за гроші. І вони просто програли цю партію. І тепер вони зрозуміли, що якщо вони далі будуть морозити Придністров'я, вони можуть його просто втратити. Втратити, тому що люди почнуть звідти виїжджати, ще ті, які там залишилися, або просто влада придністровська розсиплеться. І вони їм пообіцяли газ, ще не дали. До речі, як вони цей газ поставлять? Проблема в тому, що вони можуть його поставити тільки по трансбалканському газопроводу. Але частина цього газопроводу теж іде по нашій території. Так що це теж хороший, хороший квест тепер буде.
Давай так, квест, я думаю, вже закінчився, але мені цікаво все ж таки одне. Росія черговий раз намагалася використати газ як зброю, всі це бачать, і все одне...
Черговий раз показали, що на їй плювати на людей, навіть на тих людей, які нібито є її прихильниками.
Так.
Це ж і в Абхазії так, в Абхазії ж така ж енергетична криза масштабна. І Росія нічого не робить.
Там не тільки, там ще й пенсії перестали виплачувати, там мандарини заблокували.
Так. Ну, спеціально для того, щоб показати, що ви маєте слухатись. Тобто придністровці використовуються як інструмент, а абхази виховуються. Це ж просто жах якийсь.
Гаразд, Віталію, я тобі дякую за твою аналітику. Хочу сказати, що щиро дякую тобі за те, що знайшов час, можливості, що пояснив. І я хочу попросити тебе, не звертай увагу на дурнів. Ти знаєш, ти їх не переконаєш, а якщо спустишся до їх рівня, то на своєму рівні, де їм значно привичніше, вони тебе будуть атакувати. Навіщо нам це треба? Дякую, що був сьогодні з нами. Тримаємося. Все буде Україна. Па-па.
Удачі!